Чому у маленьких дітей або малих дітей псуються зуби? Ну, теоретично вони не мали би псуватися, тому що діти їдять достатньо просту їжу і стандартно вони ростуть. І тут раз батьки зауважують, що зуби псуються. Ну, теорія генетики, давайте генетику ми відставимо в сторону, тому що в нас все і так генетично, так? Але, я кажу, зараз психосоматику ми теж якось трошки відставимо в сторону, бо вже через психосоматику зуби в нас теж не псуються. Тоді третій фактор – погано чистять зуби батьки дітям. Так, це є однозначно, тобто далеко не всі батьки чистять зуби, і підтримую, що стоматологи правильно пояснюють, що маленькі діти часом собі не можуть якісно почистити зуби, але окей, давайте навіть цей фактор вже, що батьки чистять зуби так, як має бути, доброю пастою, доброю щіткою, навчені стоматологами дитячими, і все одно зуби псуються. Так? І тут до стоматолога запитання, ну і що далі? Тобто, яка ж причина того, що дитина втрачає зуби і часом потрібно робити, ремонтувати ті зуби в малому віці під наркозом, тобто це досить таки, як ви бачите зараз по новинах, не зовсім легка процедура, плюс можуть бути певні наслідки. Тому давайте повернемося до тих речей. Я вже був неодноразово і виступав разом з стоматологами ще раніше, ще до ковіду. Я наголошував на те, що найчастіше в таких дітей це є причиною, скажімо, порушення створення зубів, взагалі втрати зубів. Такою причиною в таких дітей найчастіше все-таки є паразитарні інфекції. Тобто, які найчастіші паразити можуть бути у маленьких дітей? Найчастіше це є токсокари, аскариди, лямблії. При токсокарозі дитина є алергіком, вона гіперактивна і, відповідно, знову ж таки, виробляється більше кортизолу. Кортизол впливає на те, щоби, скажімо, зменшилась кількість кальцію в нашому організмі і призводить до остеопорозу, тобто руйнування кістки. Тобто тому маємо токсокароз, маємо остеопороз, знак дорівнює. Друге питання – лямбліоз, маємо брак заліза, плюс брак мікроелементів, плюс, відповідно, порушення всмоктування речовин в тонкому кишечнику, наслідок теж порушення, відповідно, в формуванні зубів. Так? Третій аскаридоз, який дуже часто буває, теж, знову ж таки, обкрадає нас по багатьох мікроелементах, не дає нам отримувати багато корисних речей, які, відповідно, мали би в нас потрапляти в організм. От, впливає на апетит, переважно дитина втрачає апетит і майже нічого не їсть. І, відповідно, теж має вплив, звичайно, на формування зубів. Тому в даній ситуації може бути в дитини як один паразитоз, так і два паразитози одночасно. Часто ми бачимо токсокари, аскариди одночасно. А може бути і три токсокари, аскариди, лямблії. Може бути чотири, п'ять і шість, особливо це в дітей з Д Ц П, тому що вони знаходяться на підлозі, часто беруть руки до е, пальці до, до рота, і відповідно тому буває більше паразитозів. От. Чи в дітей е, часто є паразитози? Ну, для доказових лікарів не часто, тобто для доказових лікарів паразити взагалі тепер лікувати не потрібно, бо вони самі зникнуть з організму. Для лікарів, які в темі паразитозів і паразитологів, звичайно, що діти є все-таки в зоні найбільшого ризику, тому що дорослий не буде бавитися в піску і там, чи там, ну, на, на вулиці і брати пальці до рота. Так? А дитина, на жаль, тим займається, тому частіше схильна до того, що може бути паразитоз в організмі. Чи паразитоз вбиває дитину? Ні, не вбиває, просто впливає на обмін і наслідок ми бачимо потім проблему. Зараз я от саме це відео записую, проблеми з зубами. Тому, якщо ви прийшли до стоматолога і ви чистите зуби правильно своїй дитині, ви стараєтесь, щоб дитина дотрималася правильної гігієни стосовно теж е, е, саме е, чистки зубів. Крім того, знову ж таки, дитина гарно харчується, але або не гарно, але питання, знову ж таки, якщо стоматолог не знає, е, чому в дитини випадають зуби, то, будь ласка, е, доєднайте все-таки сімейного лікаря чи дитячого гастроентеролога, дообстежте дитину на паразитарні інфекції і подивіться, звичайно, якщо є знайдені паразити, пролікуйте їх, повірте, що з зубами буде ситуація краще. Можливо, я помиляюся, але, ну, напевно, як батько чотирьох дітей, я трошки маю теж свій досвід і маю право говорити про такі речі. Просто мені дивно, що сучасна медицина деколи вивертає це все так, що в кінці в нас і е, мама вже потім з, з татом сидить, не можна дитині лактозу давати, потім глютену не можна давати. У нас тотальна лактозно-глютенова непереносимість, кажу. І скоро питання, я взагалі ще добре, що не придумали ще чотири-п'ять якісь елементів, то я думаю, що у нас непереносимість скоро всього буде. Тому, якщо у вас є паразитоз дитини, звичайно, що буде брак заліза при лямбліозі, наприклад, кажу, і годувати дитину препаратами заліза, дитину, якій два-три роки, це смішно, треба шукати причину, чому низьке залізо. А причина найчастіше лямбліоз. От, е, банальний, який, в принципі, лікується з традиційними ліками з аптеки. Ще раз, е, я рекомендую для лікування паразитозів традиційні ліки з аптеки під контролем лікаря. От, одна таблетка не лікує більшість паразитозів, тому не сподівайтесь на чудо. І, знову ж таки, якщо є дійсно проблеми з зубами, ви бачите, що вони є, ну, звичайно, що стоматолог має працювати в парі з лікарем-терапевтом або сімейним лікарем, або педіатром, який в кінцевому результаті більше знає про обмінні процеси в дитини і більш глибше думає, плюс може призначати ці ліки, тому що ці аналізи, або стоматолог мусить вчитися і сам лікувати, якщо він має бажання. Так що гарного дня!